На кафедрі іноземної мови працюють у нас троє вчителів. Сторожик Тетяна Іванівна, Худод Лідія Миколаївна, Бортник Ольга Васильівна. Худод Лідія Миколаївна вищої категорії, старший вчитель. Працює 31 рік, викладає німецьку, англійську мову. Лідія Миколаївна працює над темою «Оптимальний вибір методів навчання з метою підвищення ефективності процесу навчання на прикладі вивчення англійської мови». Бортник Ольга Васильівна, вчитель першої категорії, працює в школі 12 років, працює над темою використання на уроках іноземної мови комунікативного методу. Сторожик Тетяна Іванівна, вчитель другої категорії, стаж роботи 10 років, працює над темою «Мотивація вивчення англійської мови на початковому етапі».